Всім доброго дня! Знаходимося на полі з соєю. Проїжджав мимо, вирішив зайти показати вам краєм ока, що відбувається взагалі на полі на двадцять сьоме серпня. Ну, що хочеться сказати. Всі дії, які проводилися на цьому полі, не проходять дарма. І це візуально видно. Як видно, зараз я вам покажу наглядно. І так, знаходимося на полі із соєю сорт Канзас. Е, такий вигляд має поле. Досить, досить стоїть ще зелене. Фон поля можете порівняти от сусіднє поле і моє поле. То досить таки, зараз детальніше, все стоїть зелене. Чого так? Е, ну, зараз я вам детальніше розкажу і покажу. Е, в сусіда сорт не знаю який на полі, але вже починає жовтіти. Е, соя, видно, скидає листочки помаленьку, починає достигати, сохнути. Ну, готується до жнив все. І ось теж є. Е, так, що в нас? У нас на полі соя Канзас. При посіві було проведено підживлення е, комплексним добривом Яра Міла в розмірі ста кілограмів на гектар. Можете бачити бобики. сто кілограмів на гектар. Е, формула складних добрив сім двадцять двадцять вісім. Це ен пе ка. Також було ось бобики. Бобик є, не так, щоб аж дуже так, як цього хотілося б, але цілком достатньо, цілком нав'язано. Ну, е, хотілося б, щоб ще була волога трошки. Зараз вона, поки інші сої стоять, сохнуть, ця соя ще частково дотягує бобика, частково його зав'язує. Хотілося б, щоб пройшов дощик якийсь, щоб ще маса тисячі налилася красива. І так, також був використаний інокулянт типу хістіка сухого, сухий інокулянт. Замішували зразу в сівалку. Зараз вирву рослину якусь, покажу вам наявність бобиків, чи є взагалі. І детальніше розкажу по обробці по листу, що давали. І так, вирвав рослину. Можете бачити наявність бобиків на рослині. Є їх досить.
Камера не фокусує. Ось. Є. Зараз візьмемо декілька, попробуємо роздушити, якого кольору. Не видно. Зараз більшого візьмемо. Вже в теперішній час складно сказати. А ось видно добре. Розовий колір бобика, значить, він працює. Підтягує нам азот і тим самим насичує ґрунт і дає рослині поживу. Так, що ми бачимо по рослинці? По рослинці ми бачимо, рахуємо. Раз, два, три, чотири. Одного абортувала. Чотири, п'ять, шість. Цей не рахуємо. сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три повних. По три горошини тридцять три. Так, тут ще на гіляшці тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два. сорок два стручки, в середньому по три горошини. три, три, тут є чотири, але також є і по дві. В середньому по три. І так, нарахували там плюс-мінус сорок бобиків по три горошини. Я рахую, що цілком і повністю достатньо для такої сої. Є екземпляри більше, є екземпляри менше. Це такий середній, середній результат. сорок, тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять бобиків на рослині. Е, ну, цілком задовільно. І так, по листовому підживленню, підживленню, що в нас було проведено? Е, давалися перше, перший раз була просто гербіцидна обробка від зілля. Е, соя посходила не дуже рівномірно, були там недогони, потім вже виход, виходила в трійчастий листок, інша соя просто сходила. Одним словом, що була така собі картина на цьому полі. Посів був виконаний СЗшкою звичайною, сплошний посів.
В нормі там сто тридцять — сто п'ятдесят кілограмів на гектар посівмату. Також по листу працювали мікродобривом Новапак, детальніше вставлю відео, фунгіцидом, інсектицидом, також давали сульфат амонію, давали карбамід п'ять кілограмів на гектар одноразово. Також давали прилипач до цієї всієї мішанки і вносили по листу. Таким розчином було проведено тільки одна обробка. Можна було провести дві, але по строках і взагалі не було опадів. Ну, тоді, як перший раз вносили цю підкормку по листу, то були опади. Була якась волошка ще плюс-мінус. Це для сої ніяк не повпливало б на її життєдіяльність і здоров'я. А потім вже просто не було сенсу вносити якісь підживи через те, що не було вологи. Не було вологи, не хотіли сою підпалити просто-напросто. І, ну, для чого, якщо немає з цього сенсу? Соя сіяна десь приблизно, там точну дату не записував, двадцяте — двадцять друге травня. На сьогоднішній день такий фон поля, е, да, згідний, трохи пізно сіяна соя. Ця, що я показував сусідів, жовтіє там, там і там. Е, вони сіяли приблизно в шосте, на два тижні раніше, десь в перших числах травня, там до, до шостого числа, п'яте число плюс-мінус. То в них вже почало жовтіти, почало листя скидати і жовтіє. От така от картина. Це дві рослини, напевно, чи одна? А ні, це одна рослина, але краєвий ефект. Бачите, скільки бобиків нав'язано на одній рослині. Всі б рослини такі були, ціни б не було тому сорту. Але що ж зробити? Це краєвий ефект. А що там робиться в полі? Соя там вище пояса. Бажання топтати її, ну, не, не є велике. Просто ходити заради того, щоб глянути. Я думаю, що бункер все детально нам покаже. Скільки тут є, і який врожай і так далі. Все детально будемо знати тільки після збору врожаю. Тоді І тільки тоді. Ось можете бачити. Рослинки є, бобики є. Е, що ж по сої Канзас? Ну, не знаю, це соя така е, стабільна, хотів сказати. Одним словом, яка б погода не була, в середньому дві тони, тобто двадцять центнер, е, з неї можна чекати, ну, стандарт. Мої знайомі сіють сою без добрив, без ніяких підживлень, просто покропили аби від зілля і на тому кінець. Я ж все-таки експериментую, якось там підживляю одними добривами, даю по листу мікроелементи. Одним словом, щось, щось, щось експериментую і в кінці з вами порахуємо обов'язково ціну, ціну на сою, ціну на добрива, ціну на взагалі е, всі цифри, які були використані для вирощування цієї ділянки, особливо сої, е, я розкажу в підсумку, ну, в жнив, коли будемо збирати, порахуємо по ціні з поля і всю цінову політику міндобрив, гербіцидів, фунгіцидів, інсектицидів, там всього, по чому що я купляв і що було використано для цього поля, для вирощування сої. Е, отак. Хто, як не ви, будете знати економіку сої двадцять двадцять чотири е, на моєму полі. А на інших полях будемо дивитися, чи є сенс в тому, чи давати міндобрива, чи не давати міндобрива, які міндобрива взагалі потрібні для сої. Побачимо все по бункеру. Є ділянки, які просто без нічого посіяні, просто давали е, інокулянт, типу хістіка сухого також мішали. Є ділянки, що посіяні з міндобривом. Також пізніше вам зніму відео е, по сортах е, Аполло і Мустанг. Все. Що ще можна додати? Там вони взагалі соя, Мустанг і Аполло, вони на одному полі. Трошки далеко звідси, я спеціально поїду на це поле і покажу. То там вони взагалі зелені стоять, вони там, ну, Мустанг взагалі соя йде пізніша по стиглості. Канзас це йде середньорання соя. Там в неї десь дев'яносто-сто днів вегетація. Аполло також на рівні з Канзас, там вони плюс-мінус середньорання, середньоранній сорт.
Е, І Мустанг е, йде пізніший, але м, суть пізнішої сої в тому, що в неї є е, протеїн. Отож, е, ну, є над чим подумати, є що дивитися е, по протеїну, по е, різних сортах. Також зробимо аналіз і все детально розкажу в наступних відео. Всім до побачення. Підписуйтеся на канал, заходьте, дивіться, цікавтеся, пишіть коментарі. Всім па-па.